Добрий день. Мене не було два місяці тут. Нічого цікавого не відбувалося. Травень я просто намагалася спати, а червень я в'язала на замовлення весь місяць. Тому, да, із такого творчого нового, в принципі, майже нічого не було. Але мені все ж таки є, що вам показати. Да, буду розповідати вам по ходу, що ж я зв'язала, що я робила ці два місяці, поки тут нічого не знімала. Розпочну з цікавого. Я зараз в'яжу пончо вдруге. Ті, хто дивиться мої влоги, то знає, що я вже в'язала пончо ось такого плану. Що ж це за пряжа? До речі, ось такі кольори я обрала. Ось так ця пряжа звучить. Да, це Alize Cotton Gold. Ось такі два кольори. Якщо вам цікаво, двадцять дев'ятий колір і білий той, що п'ятсот дев'яносто дев'ятий, да? шістсот дев'яносто дев'ятий. Як підказує моя дедукція, ця пряжа зроблена для того, щоб в'язати іграшки. Тут таки написано The best choice for amigurumi. Пряжа тоненька, тут триста тридцять метрів на сто грам. І я в'яжу дуже маленьким гачком чотири міліметри. Ось так. Чого я взагалі розпочала розповідати про пончо? Тому що це перше, що я почала в'язати на початку ще травня, ще два місяці назад. От, зараз покажу. Оце ширина. І в довжину вже вив'язала я, я не знаю, тут сантиметрів десь тридцять п'ять сорок. Я в'язала це все діло п'ять днів, але а, із-за того, що тут в'яжеться а, спеціальний, як ви бачите, візерунок, тобто це не проста в'язка. Точніше як, вона проста, але там треба дивитися вниз, треба рахувати, тобто це не фонова в'язка. От, тому <clears throat> вона забирає дуже сильно е, часу, і я дуже швидко здулася. Е, Хоча, от, наприклад, перше пончо було зроблено з такого візерунку, а ось друге пончо з такого візерунку. І от цей другий візерунок, він набагато легший за перший. Набагато легший. Тобто, якщо я перший візерунок в'язала десь, я думаю, за тижні три, то якщо б я запарилась, то за тижні два, за чотирнадцять днів я би дов'язала це пончо. Це за п'ять днів я вже зробила майже тридцять відсотків, насправді. Взагалі, я це пончо почала в'язати, щоб, ну, по-перше, його носити, а по-друге, я хотіла зробити майстер-клас, але я от зараз не дуже розумію, чи потрібен цей майстер-клас, бо пончо, воно все ж таки не Попсове таке, е, така річ, не, не всі таке б носили. Е, я не впевнена, що, е, чи вартує ці зусилля і цей час майстер-класу, який подивиться дуже незначна кількість людей. Е, тому, якщо ви хочете це пончо, але ще мені про це не написали, е, напишіть. Стосовно ще майстер-класу, ще недовго хотіла сказати. Значить, я думаю, що зробити. Чи мені дов'язати прям ціле пончо і знімати по ходу діла майстер-клас, чи не паритися, поки відкласти це пончо і зробити за зразком майстер-клас. Тобто в мене вже є пончо, тобто я можу на маленькому клаптику показати вам, як в'яжеться великий кусман. Це буде швидше, і майстер-клас зробиться набагато швидше. А так, поки я дов'яжу це пончо, ще пройде багато часу. Як би ви хотіли дивитися цей майстер-клас, тому, будь ласка, теж прокоментуйте, обов'язково дайте мені свій фідбек. Щось я там записувала, я пам'ятаю, на початку травня стосовно цього пончо, щось там я розказувала. Якщо це буде цікаво, я зараз ще на монтажі передивлюсь. Якщо це буде цікаво, то я сюди якісь фрагменти все-таки вставлю.
Коротше, забрала ниточку, туалетку ще купила.
Із завершених також проєктів я зв'язала светрик на замовлення.
Нічого супер сверхъестественного. Хуй ворогам, як то кажуть.
Потім ще светрик, потім ще светрик, потім ще й халатик. Два халатики. Я всі светрики зараз вже повідправляла. В мене залишився один єдиний светрик, який, до речі, поїде в США. Можу вам його показати. Нічого цікавого, простий светрик, просто е, синій з чорним, до речі, виглядає дуже прикольно. Я, якщо чесно, не очікувала, що буде такий прикольний результат. Ну, напис така класика. А також я увесь травень і червень дуже багато в'язала із Alize Mohair Classic. Дуже класні получаються павутинки. Ось на кшталт такої павутинки. Також з цієї Алізешки Classic Mohair зв'язала кардиганчик. У мене є майстер-клас, буде в описі під відосом. Він вийшов більше, ніж в майстер-класі, бо я в'язала, по-перше, у дві нитки, а не у три, як в майстер-класі. І я пров'язала більше е, рядів, щоб воно було довше. В майстер-класі там кроп, е, кардиганчик, ви побачите, він там щось сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів довжину. От, а тут сімдесят сантиметрів довжину, це дуже довгий кардиган. Ну, ви бачите по відосу, що він максимально оверсайзний вийшов. Е, я таке дуже полюбляю. Але зараз в нас дуже спекотно, щоб його носити. От, я його ще виклала у наявності в магазин, тому, до речі, якщо вам цікаво, можете його а, придбати. Ще стосовно Алізешки, Mohair Classic, такий от колір, подивіться.
А, да, ось такий от зелений неоновий. І я зв'язала павутинку, светрик. Величезна павутинка. Ось такий от яскравий колір. І ось так от він на мені виглядає. Значить, витратила я два з половиною моточки, в'язала його по моєму майстер-класу, який на патреончику, павутинка. Єдине, що я пров'язала на десь двадцять рядів більше, щоб павутинка була довшою. Я зробила його просто як на одне плече. Я просто взяла гачок і пров'язала по кругу з'єднувальними стовпчиками, просто щоб обробити горловину, щоб вона була рівненькою. Всьо. Сенсація! Я зв'язала светр собі. Ось він, ось такий от величезний. Попу там мені прикриває, всі діла. Газал Вікінг. Ось така от. Давай фіксуйся. Ось такий колір. І ось так звучить ця пряжа. Значить, сто на сто грамів на метрів, звичайна товста пряжа. В'язала у одну ниточку, взяла спиці номер дев'ять і в'язала по моєму майстер-класу, не повірите. Майстер-клас ви можете знайти в описі під відосом. А, да, дуже люблю нагадувати про свої старі майстер-класи. Я вже, знаєте, я підготувалася на осінь, я буду а, в цьому светрику всю осінь таскатися сто відсотків. А, так, і з вашого дозволу я зніму светрик, бо у нас плюс тридцять. Е, я вважаю, що це мій кращий светрик, бо він найвеличезніший, найлегший, найкрасивіший. Ну цей колір, ну подивіться, цей колір темно-зелений, я просто, я в захваті від цього кольору. А, я, до речі, з цієї пряжі вже в'я-, вже в'язала своєму другові, а, який зараз служить в лавах Зе Се У. Да, але цей светрик не пережив, е, такі жорсткі умови, в яких знаходиться мій друг, тому треба буде мені перев'язати светрик чи щось, е, цікавеньке ще. Ще хотіла б розказати, що я планую зробити. А, швидесенько хочу зробити павутинку. У мене з светрику ось такого залишилася пряжа, залишилося трохи більше ста грамів. Це якраз ідеально підійде на кроп-павутинку, ось в такому цікавому сірому кольорі. І як бачите, тут ще є й твід. Просто не пряжа, а якесь сплошне задоволення, от чесне слово. Вона дуже смачно пахне, вона дорога. Знайте, що якщо ви хочете з цього светрику щось зв'язати, це буде мінімум півтори тисячі коштувати тільки, тільки пряжа. От, е, я вже розповідала про цю пряжу, зараз ще повторю. Це Ярна Тобіас. Ось так виглядає етикетка.
І якщо цікавий колір, дев'яносто два триста десять. І пряжа, яку я вже ненавиджу, <laughs> це Alize Alpaca Tweed. Її тупо ніде не залишилося. У мене оці залишки, тут всього п'ятсот грамів. Я спочатку в'язала собі жилетку, потім я її розпустила, тому що вона мені не сподобалась. Зараз я в'яжу у дві нитки ще одну жилетку, але мені вона не сподобалась, і я сиджу зараз, до речі, і розпускаю цю жилетку. І ще із-за того, звісно, то, що в мене тут у дві нитки, треба ще роз'єднувати ці дві нитки. Коротше, я придумала собі гемор на пустому місці. Думаю зробити все ж таки чи светрик, чи кардиганчик, але в одну нитку. Тут, звісно, в'язати треба чотири міліметри, спицями дуже маленькими, але стосовно маленьких спиць. А мені подарували ось такий от наборчик від Knit Pro. Подарував батько. Точніше як, я просто з ним поїхала в магазин пряжі, мені потрібно було. Він поїхав зі мною, в Candy Yarn ми їздили, і там я побачила цей наборчик, але мене жаба душила його куплять. І батько мені зробив такий от подгончик. Дуже його люблю. От, ну, розмір спиць, ну, ви розумієте, що тут щось, щось не то, да? Ну, не можуть спиці, тут шість пар спиць, не можуть вони тут поміститися, правда ж? А, я вам зараз просто покажу свій класичний набор від Knit Pro. Ну, правда, тут не шість пар, тут десять пар десь, чи дев'ять, чи десять. Розміри, да? А тепер увага. Боже, я з цього не можу. Ось розмір спиць. Це правда, це всі спиці. Це реально всі спиці. Вони, вони отак от виглядають, отакі от малесенькі. Я ще не в'язала з цих спиць, я вам обов'язково розповім, чи зручно, чи незручно з них в'язати. А, щось, хтось мені казав, що ця, ці спиці, вони а, щось на кшталт носочної а, для носків, для в'язання носків. А, але я думаю, що це більш такий подорожній варіант. Тут написано Special Collection Edition, не знаю. Просто те, що в мене є вже цей набір, це дуже мені підіймає настрій, чесне слово. Ну і те, що це подарунок від батька. Ще з підгончиків мені також подарували батьки Влада ось такий от шлем. Це е, масажер для очей. Насправді дуже потрібний мені подарунок, тому що я дуже багато дивлюсь комп, я дуже багато в'яжу, ну, самі розумієте. А це масажер, він ще такий, як термомасажер, він там чимось гріє. Тут ще є динаміки ось тут по боках, і тут ще грає музичка з водопадиком, щось там капає, капельки. Коротше, супер релаксна штука. Під цю штуку, якщо ти на п'ять хвилин а, нарубиш, то ти тупо вирубишся і будеш спати, як дитина просто. Ось такий ще є пультик. О.
Це, це прекрасно, друзі, чесно. Я не знаю, як називається цей масажер. Ренфо. От, подивіться, Ренфо, можливо, щось вам це дасть. Блін, чесно, просіть у своїх близьких, це як на подарунок. Просто прекрасна штукенція. А, ну і останній. Був проєкт гачком кардиган. Але чогось я підздулася, знову ж таки. А, напевно, із-за того, що а, не вистачає мені мотивації, не, не просять люди цей е, майстер-клас. От, на кардиган літній гачком із такої от пряжі. Це Yarnart Jeans. Ну, класична пряжа, я її постійно показую, не буду про неї розказувати. Я, значить, вже навіть почала в'язати рукав, але бракує мені мотивації. Я не знаю, чи встигну я все ж таки за літо цей літній кардиган дов'язати. Поки, бачите, в мене багато вже проєктів, тільки пончо одне, скільки часу буду займати. Тому я вже хочу сконцентруватися на чомусь одному. Я вже зрозуміла, що паралельно в'язати якісь різні проєкти мені не вдається. Якщо я якийсь проєкт відкладу, то я до нього потім майже, ну, сто відсотків що не поверну, не повернуся. Коротше, на даний момент все виглядає так. Якщо вам було цікаво подивитися цей а, розговорний відосик, то, будь ласка, поставте вподобаєчку і не дивіться мене без підписки, бо в мене дивиться шістдесят відсотків без підписки. Давайте це все діло змінювати, бо це дуже впливає на е, мій канал. І чесно, в мене зараз стільки відписок від русні, що мені дуже потрібна ваша допомога. Тому коментуйте, ставте вподобаєчки, якось е, щось робіть. <laughs> І взагалі я зараз хочу вриватися нарешті на ютубчик, не хочу його закидувати, бо ви мої бубочки тут, я про вас пам'ятаю. Тому у мене є такий прям план мінімум – це знімати одне відео раз у два тижні. В ідеалі взагалі один раз на тиждень, але ну це, блін, якщо я буду божилою, просто бестіком. Да? Тому дякую вам дуже за перегляд, всім вам гарного деньочка, у разі повітряної тривоги не нехтуйте, будь ласка. Всіх цілую, всім па-па.